Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Треба поговорити про ще одного нового персонажа – Іллугі. Якщо бажаєте подискутувати щодо його імені, то спочатку зверніться до скандинавської міфології, звідки це ім'я і походить. Отже, Іллугі – це геосапорт, який здебільшого бафає Lunar Geo Damage. Однак і про звичайний Geo Damage також не забуває. Робить він це за тим же принципом, що й Лаума, та цілком зрозуміло, що основним персонажем, якого Іллугі бафатиме, є Цзибай. У персонажа коротка ротація і досить непогані бафи, тож він може підійти не лише Цзибай, а й іншим ГОДД. Та про це поговоримо вже в розділі команд. Добре, годі роззиратися, переходимо до його талантів. Автоатаки існують, прокачувати не варто. Навичка відновлює енергію, використовуйте, прокачувати не варто. Ульта тут вже треба пояснити. Вона дає баф загону, який посилює певну кількість ударів звичайного геодемеджу або lunar геодемеджу. Однак damage від lunar реакцій, на жаль, Іллугі за рахунок ульти не посилює, бо, мабуть, це було б занадто сильно, як для четвірки. Заряди витрачаються в залежності від кількості вражених цілей, тож на мультитаргеті можуть витратитися швидко. Скейлиться цей баф від майстерності, тому саме цей стат і треба буде набирати. Перша пасивка бафає геодемедж загону на 5% крит шансу та 10% крит демеджу. Досить приємно. Також, якщо в команді другий Нод-Край персонаж, то дає ще 50 майстерності. Друга посилює бонусний damage від ульти в залежності від кількості гео чи гідро персонажів загону. Третя відповідає за те, що персонаж є персонажем Нод-Краю. Четверта пасивка дає 10% швидкості бігу вночі. Сузір'я. C1 відновлює 12 енергії. C2, коли 7 стаків від ульти поглинаються, Іллугі спричиняє атаку. Сам damage в даному випадку неважливий, однак це сузір'я дозволяє використовувати на персонажі саппортський сет Нод-Краю. C4 дає активному персонажу 200 дефу під дією ульти. C6 посилює бонус від пасивки до 10% крит шансу та 30% крит демеджу, а також до 80 одиниць майстерності з двома персонажами Нод-Краю. Кожне сузір'я цього разу досить корисне, і за ефективністю вони досить сильно схожі на сузір'я Іансан, тому чим більше у вас на Іллузі сузір'їв, тим краще. Однак пам'ятайте, що це четвірка, і бог рандому може не давати вам навіть персонажа, не те що його сузір'я.
На мою думку, ключового сузір'я в персонажа немає. Він добре працює і на C0, однак з кожним сузір'ям він стає все кращим і кращим. І в сумі Цзибай отримує до 25% бонусного демеджу за ці 6 сузір'їв, що вельми відчутно. Артефакти та зброя. Одразу хочу сказати, що новий сет на damage lunar реакцій бафає носія, а не команду, тож він підходить тільки Інефі та Коламбіні. Тому варіантів власне два. Або саппортський сет Нод-краю, якщо ніхто його не носить, однак в цьому випадку вам необхідний C2 Іллугі. Якщо же цей сет вже хтось носить, або ж C2 в Іллуги немає, то давайте йому 2 плюс 2 на майстерність, щоб якнайбільше посилити бонус від його ульти. Мейнстати усі на майстерність. Відновлення знадобиться 130-220%. В залежності від наявності першого сузір'я, обраної зброї та команди. Якщо плануєте грати з Фавонієм, то раджу зібрати хоча б 50-60% крит шансу. Однак з ним не потрібно збирати відновлення, тож це не так і складно. Серед зброї наступні варіанти. Фавоній, якщо хочете більше енергії для команди, драконячий спис, якщо хочете більше майстерності для бафу, або ж Китаїн, якщо хочете щось посередині. Брати щось інше банально немає сенсу. Тепер поговоримо про команди. Звісно, найлогічніше брати з Іллугою Цзибай, для якої він і створений. Однак, що як ви крутили паралельний банер і вам випав Іллугі? Навія отримає незначний баф від нього, однак можна взяти Коламбіну, закрити резонанс Нод-краю та отримати доступ до лунар кристалізації. Те саме можна зробити і з Нінгван. Якщо іллугі C4, то від такого саппорта більше отримають Іто та Ноель, які скейляться від дефу. Якщо ж порівнювати іллугі з Горо, то пауеркріпу тут немає. Демеджу вони дають приблизно однаково, різниця лише в довжині ротації, так як кулдаун ульти Горо 20 секунд. Якщо ж потрібен просто резонанс Нод-краю для виконання механіки, то можна додати в команду Айно. Брати іллугі, щоб бафати Чіорі чи Альбедо, я б не радив, бо у вас швидше за все є кращі пріоритети. Це той випадок, коли сумно, що додатковий damage від ульти іллугі не посилює damage від реакції, бо в цьому випадку комбінація іллугі та Коламбіна стала б значно сильнішою. Що ж у підсумку?
Так як це вузькоспеціалізований саппорт, то цілком очікувано, що у нього не таке широке застосування. Однак сам персонаж вийшов вельми непоганий. Не Іансан чи Фарузан, звісно, однак для Цзи Бай вельми сильний. Мені все ще шкода, що четвірок Нод-Краю лишили можливості самостійно давати доступ до реакції Нод-Краю. Могли б хоча б зробити наступне: щоб дві четвірки, які здатні створити лунар-реакцію, в даному випадку це Айно та Іллугі, тобто Гідро та Гео, вдвох вже давали загону доступ до реакції. Це не було б щось надзвичайне, бо Айно все ж таки не Коломбіна, однак це дало б більше можливостей в використанні Іллуги та Айно зі старими персонажами, бо це змінювало б звичайний Crystallize на його лунар-версію. Врешті, персонаж вельми звичайний представник саппорта Нод-Краю з короткими кулдаунами та мінімумом перебування на полі бою. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!